Нарешті ми зустрілися. Як у вас справи? Чим живете? Чи все гаразд? Що на роботі?
То ти питаєш в нас дозволу?
Так, я кохаю її.
А ти завжди так вдягаєшся, чи лиш коли йдеш забирати нашу їжу і дівчат?
Доречне питання.
Так.
What's the difference between me and you?
І якби Аміра завагітніла, дитина, вона була б змішаної раси, бо люди змішаних рас, вони мега класні. Взяти хоча б Мераю чи Дерека Джитера і, звісно ж, сам Удод. Зі змішаних теж.
Удод?
Малькольм Ікс.
Я знаю такого. А чому він удод?
Ульотний, дивовижний, офігезний дядько.
Що ти, бляха, зараз?
What's the difference between me and you?
Але вона не вагітна. Бо ми не займаємось часто отим, і вона не фригідна. Вона таке виробляє зі мною.
Боже.
З усією повагою я веду до того, що хочу, щоб вона вийшла за мене.
Оце так бляха обід.
Де ж наш офіціант? Піду, мабуть, сам його пошукаю.
What's the difference between me and you? You talk a good one, but you don't do what you supposed to do.